Доброго дня, моє ім'я Юрій Ткаченко, я керівник компанії VELUX Україна. І я дуже радий бачити в нашому офісі Андрія Овчаренка, фактично людину, яка принесла пасивний будинок, концепцію пасивного будинку в Україну. У нас сьогодні дуже приємний привід, нагода. Нарешті в Україні з'являється зразок вікна, мансардного вікна, який має сертифікат пасивного будинку з фактично найкращими показниками термоізоляції, теплопровідності. От, це незвичне вікно, одразу хочу сказати. Воно зроблено з дерева, термодеревини, запаяної в поліуретан. Фактично це тепле екологічне рішення, яке не потребує обслуговування. Це чотирикамерне вікно, яке тепле само по собі і має підвищені показники теплоізоляції. Це вікно одразу йде з електрообладнанням. Це електрообладнання працює від сонячної енергії, тобто вам не треба ніяких дротів ніяк підключати. Вікно встановлене, одразу ви можете ним користуватись. Існує безліч інших цікавих технічних можливостей цього вікна, про які ви зможете тепер дізнатись в офісі Андрія. Тому вітаємо, запрошуємо. Андрію, ваше слово.
Щира подяка компанії VELUX, Юрію, тисну руку. Це дійсно цікава подія, тому що це перше вікно в Україні, перше мансардне вікно в Україні, яке має сертифікат PassivHouse. І це говорить про те, що тепер ми зможемо завдяки рішенням компанії VELUX реалізовувати найвищі вимоги концепції національного плану НЗЕП для досягнення декарбонізації і взагалі покращення і підвищення енергоефективності та умов комфорту проживання. Тому я дуже радий мати можливість отримати таку конструкцію, і я щиро вдячний ще раз за підтримку, за те, що дали можливість отримати цю конструкцію в Україні і презентувати її в нашому офісі. Тому, любі друзі, запрошую до нас. Я залюбки поділюсь більш детально всіми технічними характеристиками цієї унікальної конструкції. І буду радий вас бачити. І щиро дякую. Я певен, що найближчим часом ми зможемо побудувати найкращий енергозберігальний будинок в Україні з такими найтеплішими вікнами VELUX. Дякую.
Дякую, Андрій.